Перша допомога при переломах.
Перелом – це ушкодження кістки з порушенням її цілісності. Травматичні переломи розподіляють на відкриті з порушенням цілісності шкірних покривів та закриті, шкірний покрив цілий.
Відкритий перелом.
Відкритий перелом кістки не викликає сумніву, натомість закритий перелом викликає труднощі для його установлення. Для усіх переломів характерно наявність больового синдрому,
Ау, а, ау, а, м.
деформація.
Ау, ай, у.
Для цього ми перевіряємо по площині кістки,
А, да, больно, а.
порушення функції
Ау, не можу, не можу, ай, боляче, а, ау, а.
та біль по осі.
Ау, у, ау, боляче, що ти робиш? А.
Надання першої медичної допомоги при переломах багато в чому визначає результат пошкодження, швидкість загоєння та попередження ускладнень, кровотеча, шок, інфікування. Відкритий перелом часто супроводжується кровотечею, яку потрібно негайно зупинити. З метою зупинки кровотечі використовуються турнікети або підручні засоби.
Закритий перелом.
При підозрі на закритий перелом в першу чергу потрібно зафіксувати постраждалу кінцівку. При підозрі на закритий перелом нижньої кінцівки ми можемо використати дошку, довжина якої повинна бути відстані від п'ятки ноги постраждалого до попереку. Та фіксуємо бинтами. Підніми, будь ласка, йому ногу.
Та чекаємо приїзд швидкої допомоги.
Підозра травми хребта.
При підозрі на травмування хребта нам потрібно оцінити стан постраждалого. Чоловіче, ви мене чуєте?
Так, так, так.
Що трапилось?
Впав з дерева, збирав яблука.
Добре, залишайте тазик, не рухайтесь. Тепер нам потрібно оцінити наявність неврологічних порушень. Будь ласка, можете підняти ліву ногу?
Е, щось не виходить.
Добре, не рухайтесь. Спробуйте тепер підняти, будь ласка, праву ногу. Добре, не рухайтесь. Можете, будь ласка, підняти ліву руку? Добре. А праву руку? Добре, залишайтесь. У даному випадку у постраждалого ми можемо запідозрити травму поперекового відділу хребта. В першу чергу потрібно викликати швидку допомогу. Далі потрібно зафіксувати постраждалого на довжину всього його тіла. Для цього можна використати дошки. Будьте здорові, бережіть себе та своїх рідних.